Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення вікон. Показуємо вже все в закінченому варіанті. Зовнішня ламінація у нас була замовлена сірий антрацит. Профільна система Rehau Synego, нагадаємо, товщиною вісімдесят міліметрів, має три контури ущільнення. По монтажу був виконаний монтаж оптимальний, тобто із захистом монтажної піни з вулиці, герметиком, це стис А. Зараз бачимо фасадна частина будинку. Маємо прямокутні конструкції знизу, на другому поверху дві трапеції. І заходимо з боку будинка, маємо ще таку двохстворчату конструкцію. Сірий антрацит колір максимально популярний. Через це було вибрано і замовлено клієнтом саме цей колір. Стосовно додаткових елементів, це було замовлено також теплий підставочний профіль, оскільки профільна система ну, дійсно тепла і склопакети були замовлені теплого варіанту, це з енергозбереженням та з аргоном. Через це було відразу запропоновано встановити не звичайний пластиковий, а теплий підставочний підвіконний профіль, для того, щоб не було продування та промерзання в цій зоні, де буде встановлений в майбутньому підвіконник. Конструкції різного типу, як прямокутні, нагадаю, так і трапецовидні. Це ми бачимо вікно на переході, тобто з першого на другий поверх. Бачимо цей третій контур ущільнення. Фурнітура виконана і замовлена була Зігенія Титан з базовою протизламністю, як ми бачили в нижній частині. Ось таким чином виглядає торець даної фурнітури. І є точки зацепу, тобто прижими, навіть і в нижній частині самої стулки. Ручки теж були замовлені гарної якості, це фірмені якби ручки Rehau з логотипом, надписом Rehau на самому ковпачці віконної конструкції. Маємо також конструкцію великого габариту. Таким чином ми її поділили, зробили ціл-, цільний гарний склопакет. Двері все ж таки відділили фрамугу, оскільки висота була два шістсот п'ятдесят. Бачимо двері, зовнішня частина. Двері обов'язково поворотно відкидні для щільності прижиму та герметичності. Ось такий зовнішній вигляд. Знизу встановили доборну планку, оскільки рівень підлоги буде ще змінюватись через те, щоб в нас і у замовника не було ніяких недопорозумінь. Порекомендували та встановили доборну таку планку висотою сорок п'ять міліметрів у даної профільної системи. Показуємо внутрішня частина, все стандартно, закріплення на монтажну піну, точніше на монтажні анкерні пластини та продуття монтажною піною. Пластини півтора міліметра, піна Somafix.